Унікальна ікона Покрови Пресвятої Богородиці зараз перебуває у Свято-Успенському кафедральному соборі у Полтаві. Її створили спеціально для вісімнадцятої окремої бригади армійської авіації. Ікону у стилі українського бароко написав київський художник Олексій Григоров. Її на Покрову освятив блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. А після передав цінну річ нашим захисникам. Вони ж вирішили на певний час залишити ікону у храмі, щоб люди зверталися до Богородиці через неї. Згодом образ знову передадуть військовим, розповів митрополит Полтавський і Кременчуцький Православної церкви України Федір.
Ця ікона створена суто для бригади, вона має свою символіку. На іконі зображений архістратиг Михаїл, який карає зло, і архангел Гавриїл, який благовістить мир, благовістить прихід Спасителя у світ. Вони тримають шеврон, емблему частини військової. І на цій іконі зображено два святих, які пов'язані з Полтавщиною – Паїсій Величковський, а також праведний Петро Калнишевський. Це військовий захисник, який теж ставив християнські чесноти на перше місце.